Відбулося засідання президії Івано-Франківської обласної ради, на якому було зачитано звернення до жителів Івано-Франківської області. Присутні члени президії та депутати обласної ради схвалили основний текст звернення і погодились затвердити його після доопрацювання. Текст звернення, прийнятий за основу, зачитав голова обласної ради Василь Скрипничук.
Янукович та його прибічники мають єдину мету – зберегти награбовані мільярди і упокорити сорок шість мільйонів українців. Але сьогодні їм уже мало золотих унітазів, їм потрібне наше життя. Вони вже вбили понад тридцять людей у Києві. Серед загиблих троє наших земляків. Це герої України, пам'ять про яких буде вписана золотими літерами в українську історію. А сьогодні ми у жалобі схиляємо за ними свої голови. Руки влади в крові. Янукович та його партія регіонів перейшли межу. Вони вбивають, палять, грабують. Вони кинули країну у вир беззаконня. Мов хижий звір відчули запах крові і не можуть зупинитися. Януковича та його посіпак підтримує Москва, якій необхідно повернути колишню колонію. Саме тому влада діє так нахабно і жорстоко. Партія регіонів, Віктор Янукович втілюють московський сценарій, використовуючи випробувані методи більшовицько-фашистської пропаганди. Свої злочини вони хочуть звалити на український народ, на опозицію та її лідерів, яким уже погрожують арештами і тюрмами. Вони діють московськими кагебістськими методами, розв'язуючи братовбивство. Усе це вже було в історії. І ми заявляємо, брехня влади її підлі дії не пройдуть. Влада, яка перекреслила мирний протест, зубами чіпляється за свої крісла. Стане перед справедливим судом, бо її злочини не мають терміну давності. Наше слово до тих, хто служить у правоохоронних органах: не виконуйте злочинних наказів, не ставайте знаряддям вбивства своїх братів, переходьте на бік народу. Зокрема, звертаємося до офіцерів силових структур. Не віддавайте наказів, за які потім будете відповідати, а ваше ім'я буде навіки зганьблене. Янукович і його кліка не варті цього. Ще раз кажемо тим, хто в силу певних обставин став членом партії регіонів або служить цій владі: виходьте з її структур, кидайте ганебні партквитки, не беріть на себе і своїх дітей людську кров і прокляття нації. Немає сили, яка могла б зупинити народ, що повстав. Єднаймося, гуртуймося, ставаймо на захист Майдану. Хто може, їдьте до Києва, виходьте на майдани своїх міст і сіл, допоможіть коштами, медикаментами, харчами. Ваша допомога безцінна. Жодна влада не може перемогти мільйони українців. Разом сила. Слава Україні!